Книжка нова тут. Сергій Жадан з нами поруч. Видавець щасливий. У нас такий проект, 33 міста ми відвідуємо. 8,5 тисяч кілометрів доріг.
Бездоріжжя, скоріше.
Я хотів сказати, не дуже добрих, але все ж таки доріг. Люди, спілкування, прес-конференції, виступ перед студентами, вечірні презентації, дискусії. Допомагали нам фонд відродження, Польський інститут, Інститут книжки Польщі. Сергій, напевно, про все решта.
Та доброго дня. Приємно бути в Чернігові. Давно у вас не був, з виступом давно не виступав. Останнє приїздив із гуртом «Собаки в космосі». Це була зима, здається, 2008 року, саме початок фінансової кризи. Тому такі не найприємніші спогади. І тому вдвічі приємніше приїхати сьогодні і приїхати саме з новою книгою. Тим більше книга для мене справді особлива. Зрозуміло, що кожен автор про кожну свою нову книгу говорить, що вона для нього особлива, і найрідніша, і найближча, і найважливіша. Але я думаю, що навіть коли мине якийсь час, ця книга для мене все одно буде особлива, тому що вона писалася в доволі таки непрості часи, в доволі непростій ситуації, в ситуації, коли в країні тривала і триває війна. А тут багато речей написані про Схід, про Донбас, про війну. І багато речей, які для мене справді були болючими, лишаються болючими, тому що все це не писалося на якійсь такій дистанції, а бачилося, спостерігалося і фіксувалося впритул. Книга складається з двох розділів. Перший розділ – це мої вірші, їх тут 60 штук, а другий розділ – це переклади Чеслава Мілоша, 20 віршів, і більш давні, і більш пізні. Я почав з того, що почав перекладати Мілоша вірші з циклу «Голоси бідних людей». Це його вірші написані під час війни 43-го, 44-го, 45-го років. Ну і потім перекладав більш його пізні речі. Мені видається, що Мілош загалом сьогодні доволі актуально і доволі якось страшенно адекватно звучить в українських реаліях. Його голос, його позиція, яка, як на мене, полягає в тому, що говорити перш за все слід про людей, про цих бідних людей, простих людей, які є часто заручниками історії, які часто є суб'єктом історії, які часто не мають можливості обирати той чи інший варіант, можуть лише опиратися, можуть лише відстоювати свою правду, свої принципи. От я, в принципі, пишучи про сьогоднішні події, теж намагався говорити не так про політику, не так про геополітику, не так про президентів і генералів, як про цих от пересічних громадян України, звичайних громадян України, які сьогодні опинилися в силовому полі війни, які сьогодні так чи інакше постали перед вибором того, що Існує велика небезпека, існує певний історичний виклик, і вони опинилися перед цим викликом, опинилися перед цим вибором і мусять його робити. Ми з Святославом сьогодні вже в 9-му місті у вас, завтра поїдемо в Суми. Поки що нам страшенно цікаво, тому що сюди приходить велика кількість людей, це зазвичай молоді люди, хоча не обов'язково. От вчора було в Черкасах і старша аудиторія, але переважно це молоді люди, які приходять, які хочуть щось запитати, які хочуть чимось поділитися, які самі щось розповідають, яким приємно щось від себе розповідати. Тому ми, щось говорячи і чимось ділячись, разом з тим отримуємо багато що у відповідь. Мені здається, що це, мабуть, і є найголовніше. Тому що коли ми видавали книгу, ми думали про те, як її презентувати, що з нею робити, як шукати свого читача в цій ситуації війни, в ситуації, коли в країні доволі неспокійні якісь обставини. І ми вирішили, що треба максимально йти до читача, максимально шукати свою аудиторію, говорити, спілкуватися, ділитися енергією, ділитися теплом і відчувати тепло інших, і чути голоси інших. Мені здається, що от одне із завдань, одна із можливостей культури і літератури, зокрема, в сьогоднішні часи, це саме бути таким от певним посередником, певним фіксатором подій. Ми з друзями останнім часом регулярно їздимо на схід, скажімо, Донецьку, Луганську область, там виступаємо багато, і бачимо, наскільки це сьогодні важливо для людей відчувати те, що вони не кинуті, що про них не забули, що з ними далі говорять, що до них далі дослуховуються, що далі є контакт, що далі є діалог. Мені здається, це сьогодні справді важливо, і це справді те, що відрізняє сьогоднішню аудиторію від, скажімо, аудиторії, яка приходила на літературні вечори до війни. Якщо у вас є якісь питання, з радістю на них дамо відповідь.
Коротенький вступ. Будь ласка, є запитання? Почнемо.
Я з ним погоджуюся, що в стосунках між Донбасом і рештою України справді було багато болючих моментів, вони нікуди не зникли. І він в чому зі мною погоджується, що насправді Донбас не є таким однорідним, як він іноді це показує в своїх якихось публіцистичних матеріалах. Це справді дискусія, і ми справді щось намагаємося один одному пояснити, щось один одному довести і в чомусь один одного переконати. Це не є якесь бажання когось переламати, не є бажання комусь обов'язково надати свою правду, свою точку зору і вимагати, щоб людина лише цієї точки зору дотримувалася.
Чи слід чекати на продовження цієї дискусії?
Ну, очевидно, вона потребує продовження, тому що це ж не просто дискусія от між нами з Сашком, це дискусія справді між різними різними частинами нашого суспільства. Тому що справді є частина громадян України, які на повному серйозі стверджують, що Донбас – це щось природне, засадничо антиукраїнське, українофобське, що він не має права і не має потреби далі перебувати в складі України, що його потрібно віддати, від нього потрібно відгородитися якимось політичним, фізичним і метафізичним муром і забути про нього. І от оскільки така точка зору є, і її відстоюють там не якісь одиниці, а справді, є кількість наших співгромадян, які так думають. То мені здається, потрібно про це говорити, інакше ця проблема не буде мати вирішення. Тому що можна цей конфлікт заморозити, можна про нього забути, можна його забалакати, але ж, протиріччя далі лишається.
Дякую.
Воно потребує якогось усвідомлення, якогось вирішення. Дякую вам.
Приходько Микола, Вікі Новини, Вікіпедія. Таке питання, чому от переклади, я дивлюсь, поезії Чеслава Мілоша, чому, ну, саме його, з чим це пов'язано?
Я Мілоша перекладав і раніше. Для мене це один з найважливіших поетів, один з найважливіших поетичних голосів ХХ століття і один, мабуть, з найглибших і найлюдяніших інтелектуалів ХХ століття. А знову ж таки, я спробував про це сказати на початку. Я звернувся передусім до його циклу «Голоси бідних людей», оці його воєнні вірші, які, як мені здається, дуже суголосні з сьогоднішніми українськими реаліями. Справді, ти там читаєш, ти бачиш, що... Що ти бачиш? Ти бачиш, що насправді всі воїни між собою подібні, що нічого не вигадується заново, люди повторюють ті самі помилки, роблять ті самі дурниці і потім намагаються вирішити ті самі проблеми.
Мгм.
От і це відчуття кінця часу, кінця історії, апокаліпсису, про яке Мілош писав в середині 40-х років, його сьогодні знову ж таки багато хто відчуває. Але для нього це минулося, він писав далі, він далі жив, далі творив. І це теж для нас всіх дуже важливе нагадування про те, що будь-яка чорна смуга закінчується, будь-яка війна закінчується. Про це теж потрібно пам'ятати. І потрібно не просто чекати, коли вона завершиться, а щось робити для того, щоб вона завершилась. При цьому зберігати якісь такі речі, зберігши які тобі після завершення війни не соромно буде дивитися в очі своєму сусіду, своєму співвітчизнику.
Дякую.
Сергій Курник, Біла хата.
Суспільний кореспондент видання. Я отут читаю, там написано: хочеш бути розумним, навчися розумно ставити питання. Тому вибачте, будь ласка, бо моє питання буде не зовсім, можливо, розумне. А все ж таки, Сергій, чи було у вашій творчості такий випадок, коли ви написали поетичний твір, а самі не зрозуміли про що, а потім кинули і думаєте, да хай читач вимальовує сам образи свої там і думає. Чи у вас все так, таких не було випадків?
Та більшість творів таких, ну, звичайно. Ну, знаєте, якби письменник все собі так от логічно і раціонально пояснював, ну, очевидно, це були б не вірші, не проза, це були б математичні формули які-небудь. Або кросворди, наприклад.
Де кількість літер обов'язково має збігатися, коли не збігається, значить кросворд можна вирішити. А якщо не збігається, значить щось десь ти помилився. Очевидно, багато речей пишеться доволі раціонально, доволі інтуїтивно, доволі неусвідомлено, і справді за читачем стоїть просто, перед читачем стоїть море інтерпретацій, можливо. Тому, ну, я завжди говорив, що великою мірою розуміння книги, сприйняття книги залежить не так від письменника, як і від читача. Наскільки читач готовий щось розуміти, наскільки читач готовий якось інтерпретувати це все і так далі. Ясна річ, що є письменники, які від початку вкладають якісь концепції, які цих концепцій дотримуються, які намагаються потім ці концепції пояснити. І за великим рахунком, там, крім цієї постаті письменника, який намагається дидактично щось комусь нав'язати, там нічого і нема в таких творах. Тому мені більш симпатична та позиція, коли письменник часто сам не до кінця розуміє, що він написав.
А можна ще одне запитання? А поетичний твір Ліни Костенко не надихнув на назву «Життя Марії»? Там у неї теж про Марію. Ні, нічого тут спільного.
Ні, поетичний... Ні, Ліна Костенко точно не надихнула. Тут в мене в якості епіграфа є вірш «Благовіщення» із циклу Райнера Марія Рільке «Життя Марії». От в Рільке є такий цикл «Життя Марії», і от він, та, від нього я відштовхувався. Бо я свого часу і дипломну роботу свою писав за Рільке, за українськими перекладами Рільке, і сам його трішки перекладав. От він надихнув.
Ну, дякую.
Дякую.
Поки мої колеги збираються з думками, у мене є запитання до пана Святослава. Скажіть, будь ласка, книжка «Життя Марії» – це перший проєкт вашої літературної агенції, медіакорпорації? Чи, можливо, у вас є інші проєкти, можливо, якісь плани?
Ну, ми такі не видавництво, ми не класичне видавництво. Ми, мабуть, це правильно назвати книжкові проекти. У нас немає менеджерів, немає складів, немає відділу охорони праці чи офісу. Ми збираємось на проект. І ми вже зробили декілька книжок, і це книжки таких авторів, як Юрій Андрухович, Оксана Забужко, Тарас Прохасько, Юрко Іздрик. Сергієм це вже третій книжковий проект.
Ірина Карпа, Андрій Любка, Сашко Бойченко.
Ірина Карпа, Андрій Любка, Бойченко, Дмитро Лазуткін, Катерина Бабкіна. Тобто творимо щось цікаве з цікавими людьми. Ось. І, звичайно, багато поезії, тому що ми також є міжнародним поетичним фестивалем.
А чернігівці там бувають присутні на цьому фестивалі поетичному?
В якості учасників ви маєте на увазі?
Так.
Ну, поки що не запрошували поетів із У Чернігові.
Ага, там такий є певний відбір, чи ви самі запрошуєте тих, кого хочете бачити, так?
Ні, слава Богу, я сам нікого не запрошую, і це знімає відповідальність з мене. У нас є ініціативна група фестивалю, до якої входить Сергій Жадан, Юрій Андрухович, два перекладача з німецької, це Марк Білорусець та Петро Рихла, і ще декілька людей, і, умовно кажучи, дорослу сцену, основну сцену формують саме члени ініціативної групи. Я більш виконую ці завдання, тобто ці накази. Ось також є молодіжна сцена, і там вже теж свої люди, які відбирають. За мною тільки менеджмент.
Внесіть, будь ласка, пропозицію, що нехай чернігівці також більше читають, вивчають і запрошують.
Це такий процес, це не виглядає так, що сидить якесь там журі, яке вважає себе геніями і говорить, цього ми будемо брати, а цього ми не будемо брати. Так чи інакше, з'являються якісь публікації, якісь книги, хтось із письменників виявляє якусь активність у цьому ж літературному просторі. Коли щось цікаве з'являється, це хочеться запросити. А так от, щоб їздити там по регіонах і влаштовувати якісь конкурси «Україна має талант», ну ми таким не займаємося.
Кастинги.
У нас все доволі імпровізовано, доволі демократично, і зазвичай в цьому немає якихось підводних течій, якогось там кумівства.
Ну і камерно. Камерно, тому що фестиваль невеликий, і ми можемо запросити невелику кількість гостей. І у нас гості також з Німеччини, Австрії, Швейцарії.